Всім привіт! Сьогодні я вам розповім про п'ять складових методики зцілюючого імпульсу. Перша складова – це фундамент, це базис, це відкрите серце. А, жити за відкритим серцем означає жити за своєю внутрішньою правдою, за покликом, який в тебе є всередині, і робити речі, які сповнені любов'ю та добротою до себе, до Всесвіту, до оточуючих. Відкрите серце – це вміти пробачати себе, вміти пробачати інших за якісь а, не ідеальні поступки, тому що всі ми не ідеальні і всі ми можемо помилятись. Відкрите серце – це не зберігати образу на себе, образу на близьких своїх. Це вміти пробачати, інтегрувати набутий досвід і продовжувати жити все одно з любові до інших. Друга складова – це фізична активність. Це фізичні вправи з унікальними, з використанням унікальних спеціальних, спеціальних технік, певних рухів під час тренування, щоб активувати м'язи, щоб прокровити м'язи, органі-, організм наш, клітини, ем, простимулювати лімфу і задіяти все наше тіло, щоб воно е, почало рух, е, почало створювати енергію і було більш здоровим. Третя складова – це харчування. Це правильне харчування, уникання якогось непотрібного харчового сміття, такого як всякі чіпси, рафінований цукор, ненасичені жири тощо. Це харчуватись повноцінно, здорово, тими продуктами, які будуть тебе насичувати, насичувати твоє тіло і давати тобі енергію на життя. Четверта складова – це оздоровче голодування. І п'ята харчова, <laughs> п'ята складова – це закалювання.